У Житомирі у восьми дошкільних навчальних закладах дев'ятого червня відкрили центри педагогічного партнерства. Їх можуть відвідувати батьки з дітьми від одного року, щоб підготувати малечу до садочка.
Це виділена окрема група, обов'язково вона обладнана повністю всім навчанням, яке повинно бути. І зрозуміло, що саме ця, в цій групі будуть знаходитися і мати, і дитина. Вони будуть підглядати один, вона буде побачити потребу, цікавість цієї дитини. Ну, це дуже багато форм, може, яких налаштує дитину на садочок уже в ранньому віці. Ми вибрали таку новітню форму саме від року до трьох років, це Центр педагогічного партнерства. Сьогодні ми відкрили вісім закладів по різних районах нашого міста, тому це дуже буде для кожного зрозуміло вибрати те, що вони мають. І сьогодні у нас вже таких сто двадцять сімей, які можуть відвідати кожний садочок, так якому вони записалися. Це як його можна записатися? Ви приходите, кажете, що у вас є таке бажання відвідувати не більше чотирьох годин. Мама з дитиною приходить. Дошкільні навчальні заклади сімдесят третій, п'ятдесят п'ятий, сорок шостий, сімдесятий, десятий, ще центр розвитку дитини, сорок перший садочок у нас на п'ятдесят сьомий, сорок другий.
Нова освітня модель реалізовується в рамках проєкту «Покращення доступу та послуг дошкільної освіти в умовах надзвичайних ситуацій та раннього відновлення в Україні» і триватиме до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Стало дуже добре як місту, що ми ввійшли в проект, який реалізує Всеукраїнська асоціація працівників дошкільної освіти і фінансує це все К Ф В. Організатори провели навчання для директорів закладів дошкільних освітів, методистів, практичних психологів та вихователів, які, власне, і будуть надавати цю послугу. Окрім того, що пройшли навчання всі, хто будуть задіяні в проєкті, нам ще ЮНІСЕФ і надало повністю матеріально-технічне забезпечення. Ця послуга, вона надається безкоштовно. І хочу зауважити, що кошти з місцевого бюджету на цей проект не виділялися взагалі.
Світлана – мама Назара, якому рік та дев'ять місяців. Жінка ділиться, що сьогодні вперше відвідали Центр педагогічного партнерства у Д Н З номер сімдесят три. Її сину сподобалося, тому обов'язково відвідуватимуть заняття надалі.
Цікавий досвід, незвичний для нас. Я маю старшого синочка Максима, який теж заходив в цей садочок, він його закінчив, він його випускник цього року. Такого тоді не було, коли ми йшли старшим. Зараз це щось, це щось нове, це щось цікаве. Ми можемо комунікувати з дитиною разом, ми можемо гратися, він може знайомитися з дітками, з якими він піде в наступному році, осінню, ось піде в, садочок. Йому вже буде цікавіше, він буде знайомим з цим простором, йому буде набагато легше. Йому цікаво. Тут багато різних іграшок, багато всього нового, і він ходить, ознайомлюється з усім.
У дітей такого віку інколи можуть виникати конфлікти між собою. У таких випадках вихователі й практичні психологи у Центрі педагогічного партнерства нададуть фахову підтримку та пояснять батькам, як правильно організувати спілкування з дитиною.
Діти від року до двох, вони не грають разом, вони грають поруч. У них ігрова діяльність відбувається, маніпулювання, тобто їм ще не настільки цікаво, хто знаходиться з друзів поруч, як сама іграшка і сам процес гри. Тобто конфлікти можуть виникати саме через іграшку, яку дитина не може поділитися з іншою дитиною. Саме тому тут вступають батьки і спеціалісти, які допомагають батькам правильно організувати. Не можна казати дитині, що віддай свою іграшку, тому що це власність саме цієї дитини. Або кожна дитина має ось такими малесенькими кроками розуміти, що треба ділитися, треба співпрацювати.